Коли підступає відчай, той, що душу в час безсилля тягне небуття, по земній дорозі вічність, йду усе життя. Сили наче в морі хвилі, що без вітру не підіймуться і не впадуть. Тож Господній вітер сильний, звір'я повсюди тут. Надію маю я на Христа, Спаса мого, змінив моє він життя, син я тепер його. Надію маю я на Христа, Спаса мого, змінив моє він життя, син я тепер його. Коли бачу сльози часом у людей, що прагнули знайти себе в житті, мрії їх, як зорі згасли, не залишив сліди, щоб уникнути страждання через сподівання, що так швидко не збулись, і за Богом без вагання, завжди йому корись. Надію маю я на Христа, Спаса мого, змінив моє він життя, син я тепер його. Надію маю я на Христа, Спаса мого, змінив моє він життя, син я тепер його.
Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні читаємо Псалом вісімнадцятий з першого по дванадцятий вірш. Для диригента хору Псалом Давидів. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. Отже, цей текст прочитаний можна розділити на дві частини. З першого та по сьомий текст вірші Давид розповідає про велич Божого творіння. Що мене дивує, здивувало, коли я прочитав цей текст, я задумався про те, що Давид, будучи царем, він у таких от звичайних буденних речах, які кожен день бачить людина, які повторяються з дня у день, він бачить велику Божу руку. І він бачить красу. І ви знаєте, це велике дуже надбання. І я розумію, чому Давид, Давида називають людиною по серцю Бога. Тому що, живучи ось у такому суєтливому світі, щодня ми дуже часто не помічаємо речей, які насправді є дивовижними по своїй суті. Але ми звикаємо до того, що сонце зранку сходить, що там весною з'являються на деревах листочки, що осінню ми збираємо урожай. Але якщо починати про це задумуватися, то е, серце переповнюється таким е, зачаруванням від того, що Господь робить е, кожного дня. І не дарма тут написано, що природа, вона без слів і для всіх абсолютно у світі вона говорить про велич Бога. Кожна людина, яка, де б вона не жила, вона може, споглядаючи на творіння, побачити, який великий є Господь. І е, я думаю, що нам варто повчитися в цій речі у Давида і просто озирнутися навколо в час, коли, можливо, ми десь е, навіть слабіємо нашою вірою, коли нам здається, що наше життя, можливо, таке е, нецікаве, бо ми зазнаємо якихось невдач. Е, насправді це дуже підбадьорює, коли ти усвідомлюєш, що Творець е, цього всього, Творець цієї краси, Творець просто неймовірних речей, неймовірної природи, великого світу, Творець людини, він е, контролює все, і він є нашим Богом. І це дуже сильно підбадьорює, і це дуже сильно славить Бога. Е, якщо читати з сьом, з восьмого та по дванадцятий вірш, е, Давид говорить, знову ж таки, для мене про таку дещо парадоксальну річ. Він говорить, що, е, якщо підсумувати, що обмеження, які десь Господь накладає на нас, тобто закони, які Він нам дає, які Він нам дав, його присуди, вони є для нас благом. І мало того, так, це не просто справедливі речі, це не просто те, що, що Господь має право робити, будучи Творцем. Але ж у восьмому вірші ми читаємо, вірніш, у дев'ятому вірші ми читаємо «Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють». І здається, що що-що, а от накази навряд чи серце можуть звеселяти. Але Давид, він, будучи у близьких відносинах з Господом, він, маючи досвід життя, спілкування з Творцем, він говорить такі речі. І е, у цих, у цих словах є дуже велика істина. Тому що ми, можливо, часом можемо думати, що Господь, він, накладаючи свої обмеження, можливо, він десь обмежує нас у праві бути щасливими, радісними, веселими, але ж ні.
Все, що, все, що каже Господь, все, у чому Він нас обмежує, всі Його повеління, всі Його заборони, вони лише, лише на благо, і не просто на благо, а на те, щоб наше серце, воно було, воно мало цю повну радість, воно звеселилося, воно радувалося у Господі. І е, підсумовуючи це, що ми прочитали, хочеться просто, щоб кожен з нас взяв для себе два уроки. Перше, це те, що навколо нас є надзвичайно прекрасний світ, створений Господом. Так, звичайно, людина у багато чому його, багато в чому його зіпсувала і псує, але ж, споглядаючи на Господнє творіння, ми можемо віддавати шану Господу, і наше серце, воно наповнюється цією вдячністю автоматично. Нам не, пови... не, не потрібно навіть десь шукати, за що подякувати. Просто ми бачимо, який Господь великий. А друге – це <clears throat> розуміння того, що всі Господні обмеження, всі Господні заборони, вони покликані на те, щоб ми отримали справжню велику радість. І наше серце, воно звеселилося. Хай Господь допоможе нам зробити висновки з прочитаного і наблизитись до Нього. Амінь.